Кенієць Джозеф Каряга колись був грабіжником, а тепер фермерує. Раніше він разом із друзями відбирав телефони та інші цінності в міських нетрях Найробі. Молодих чоловіків часто переслідувала поліція.
Ми змінилися після того, як загинуло багато наших друзів, зокрема мій брат.
We changed after people's dead, many dead here. People have dead here, my friends, so many, even my brother.
Ми вирішили змінитися і стати посланцями молоді.
Uh, we decided to change.
Джозеф та його друзі вступили до організації Vision Bearers. Спочатку розчистили місцеве звалище і з дозволу влади почали обробляти землю. Ґрунт виявився занадто забрудненим. Тоді міські фермери почали вирощувати овочі методом гідропоніки. Усе необхідне допомогла закупити одна неурядова організація.
Escape plan for me because we lost so many, so many of us on the way.
Це стало для мене можливістю порвати з минулим, бо ми втратили дуже багато друзів.
Фермери також вирощують свиней, а ще розводять рибу. Частину того, що виробляють, продають. На вторговані гроші купують боби та кукурудзу і раз на тиждень готують обід для ста п'ятдесяти місцевих дітей. Чоловіки також проводять у громаді просвітницькі бесіди, розповідаючи про шкоду наркотиків і небезпеку конфліктів із законом.
Наша місія – зменшити рівень злочинності, це наша мета. У Матаре, міських нетрях Найробі, іноді панує хаос, але коли молодь зайнята, вона не стає на шлях злочинності.
Організація Vision Bearers існує з дві тисячі сімнадцятого року. Вступити до неї можна, пообіцявши не порушувати закони. Утім, один учасник не дотримався слова і потрапив до в'язниці. Але переважно люди не хочуть повертатися до злочинного життя і намагаються допомагати своїм громадам.